Десять років тому у закритій частині кліматичної доповіді Алатра була викладена інформація про світову загрозу Сибірський магматичний плю. І Як тільки ця інформація потрапила до певних владних кіл в Росії, то стало зрозуміло, що є загроза їх статкам, які вони отримують з Сибіру, псевдорелігійна організація Рацирс почала травлю волонтерів. Алатра наразі в Росії АЛАТРА визнали міською організацією, колишніх волонтерів саджають. Саджають заграти та той же час травля волонтерів Алатра відбувається і в Україні за вказівкою російського Рацирс. Агенти Рацирс в Україні Ірина Кременовська та Олексій Святогор розповсюджують наративи про проросійськість АЛАТРА. Вони точно не за людей, не за Україну. Вони просто виконують замовлення свого гуру Дворкіна в той час, коли АЛАТРА визнається у всьому світі. А Ватикан двічі благословив організацію саме завдяки цим сміливим людям, волонтерам АЛАТРА, та команді вчених Алатра ми маємо шанс зрозуміти катастрофи не випадкові, вони прогнозовані та закономірні, і рішення цій глобальній проблемі теж існує. Але чи буде це рішення вчасно застосовано? Це вже питання.